Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Підлеглі Лукашенка вважають, що чисельність так званого народного ополчення може становити від 100 до 150 тисяч осіб. Пряма мова Хреніна: у нас достатньо мобілізаційного ресурсу, який перебуває на обліку в наших військових комісаріатах. Ми провели перевірку і бачимо, що вони не всі будуть задіяні за мобілізаційним планом. Це насамперед ті люди, які вже навчені і вміють володіти зброєю. Але ми не виключаємо, що добровольцями можуть стати і ті люди, які не пройшли військову підготовку, зокрема й жінки. За словами Хреніна, для добровольців передбачені курси підготовки, ми в короткий проміжок часу здатні навчити людей. Як при створенні народного ополчення, так і до створення в мирний час. У Білорусі готують закон для ополчення. Зокрема, там планують врегулювати склад, кількість, а завдання для народного ополчення визначатимуть органи місцевої влади. За документом, люди, які вступили до лав народного ополчення, розміщуватимуться за місцем проживання і виконуватимуть свої трудові функції. Хренін додав, що склад ополчення формують уже зараз, кожен повинен уміти володіти зброєю і захищати свою домівку. Ця суть і закладається у створенням народного ополчення. Пряма мова Хреніна: основним завданням для народного ополчення залишається захист насамперед своєї оселі, свого майна та виконання заходів із забезпечення правопорядку спільно з міліцією. Народне ополчення – це люди, добровольці, які прийшли. Ми надаємо їм зброю, і вони будуть виконувати своє завдання тільки у себе вдома. Ним керуватиме губернатор, голова райвиконкому, сільської ради спільно з представниками Міністерства внутрішніх справ. Насамперед це дільничні на місцях. Міністр оборони України Олексій Резніков повідомив, що антикремлівська коаліція вже складається з 54 країн. Повідомив Резніков в інтерв'ю телеканалу Freedom. Пряма мова, річ у тому, що по суті антикремлівська коаліція вже складається з 54 країн. Стільки делегацій було під час зустрічі спочатку на полях Рамштайну, а оскільки це відбувалося в Брюсселі, то крім зустрічі в межах Рамштайну, там ще була зустріч міністрів оборони країн НАТО. Це теж була велика зустріч, Україна була запрошена як гість на почесному місці. І ми продовжили нашу роботу. Якщо хтось думає, що є синдром втоми від України, від війни, то це не так. Наші партнери налаштовані дуже, дуже, підкреслюю, дуже рішуче. Налаштовані на нашу перемогу, це абсолютно інші настрої, ніж рік тому, коли нам давали 3 дні на те, що впаде столиця, і 3 тижні максимум на те, що впаде вся країна, і що, ймовірно, десь там будуть якісь окремі бойові дії. Сьогодні всі вірять у перемогу України, всі бажають цієї перемоги. Тепер усі розуміють, дуже чітко бачать, що цю російську так звану другу армію світу дуже реалістично стримати і перемогти. І ми це довели всьому світу, і тому весь світ надихається героїзмом наших захисників і захисниць, цивільних, усіх українців.
І вони хочуть бути співавторами нашої з вами перемоги. Резніков запевнив, що під час засідань Рамштайну жодні політичні питання, зокрема й щодо перемовин із Росією, не обговорюються. Обговорюється допомога Україні зброєю, запуски військово-промислового комплексу, щоб вони виготовляли снаряди, зброю, поповнювали свої склади, щоб поліпшити наші спроможності, і всі розуміють, що нам потрібно йти в контрнаступ. Усі розуміють, що нам потрібно зупинити росіян, що нам потрібно звільнити тимчасово окуповані території, сказав міністр. Він додав, що мета Росії – знищення України, відновлення радянської Російської імперії, поглинути Україну, Білорусь, Литву, Латвію, Естонію, Польщу і відновлення Берлінської стіни. На його думку, ця мета для росіян є недосяжною, ми не дамо їм це зробити, і цивілізований світ нас у цьому підтримуватиме. Експерти Інституту вивчення війни заявили, що Україна зможе повернути ініціативу на полі бою у 2023 році за умови достатньої і своєчасної підтримки Заходу. Президент США Джо Байден відвідав Київ 20 лютого напередодні першої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Байден зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським і оголосив, що США нададуть Україні додатково 500 мільйонів доларів військової допомоги, включаючи гаубичні снаряди, протитанкові ракети, радари повітряного спостереження та іншу допомогу. Українські посадовці продовжують реагувати на заяви неназваних представників американського оборонного відомства щодо темпів і перспектив війни, яка наближається до річного рубежу. Зеленський і міністр оборони України Олексій Резніков також підкреслили, що українські війська продовжують готуватися до контрнаступу в найближчій перспективі. В інституті нагадують, що президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна продовжить захищати Бахмут, але не будь-якою ціною. У звіті зазначають, що ІСВ продовжує вважати рішення України захищати Бахмут стратегічно обґрунтованим зусиллям, спрямованим на те, щоб затиснути російські сили на окремій ділянці фронту. Зеленський, ймовірно, пом'якшив позицію своєї адміністрації щодо Бахмута, щоб зробити обмежену риторичну поступку офіційним особам США. Вже давно зрозуміло, що Україна не буде продовжувати захищати Бахмут, ризикуючи опинитися в оточенні, тому коментар Зеленського навряд чи свідчить про реальну зміну стратегії Києва, зазначають у звіті. Експерти вказали на те, що раніше неназвані представники американського оборонного відомства висловили стурбованість з приводу спроможності сил оборони одночасно захищати Бахмут і проводити контрнаступальні операції. Аналітики також нагадують, що член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський заявив, що Росія кинула всі боєздатні підрозділи на лінії зіткнення в Луганську і Донецьку області, а також частково в Запорізьку область, підтвердивши оцінку, що Росія не має великих незадіяних боєздатних резервів, які можуть бути розгорнуті і змінити хід операцій. Ці українські заяви узгоджуються з оцінкою ІСВ, що Україна здатна повернути собі ініціативу у 2023 році за умови достатньої і своєчасної підтримки Заходу, підсумовують експерти. Президент Росії Володимир Путін може мобілізувати ще більше росіян, йдеться про сотні тисяч осіб. Повідомляє The New York Times із посиланням на представників американської розвідки.
Дослівно, представники американської розвідки кажуть, що вони отримують свідчення того, що незабаром Путін може мобілізувати ще більше росіян до армії, додавши сотні тисяч до 300 тисяч вже призваних. У виданні зазначається, що у зверненні до федеральних зборів Путін знову заявить, що він рятує не лише Україну від нацизму, але й Росію від поглинання НАТО. НВТ пише, що це твердження здається європейцям безглуздим, але воно стало об'єднуючим гаслом у Москві. Видання також припускає, що президент РФ представить війну в Україні як битву за відновлення російських історичних земель. Президент Володимир Зеленський вважає, що в Україні вирішується доля світового порядку, а двосторонні відносини зі США досягли історично найзмістовнішого рівня та зміцнюють світ. Йдеться у відеозверненні Зеленського. Пряма мова: саме зараз і саме в Україні вирішується доля світового порядку, який заснований на правилах, на людяності, на передбачуваності. І сьогодні ми з президентом Байденом говорили, зокрема, про те, як уже цього року зробити все для нашої спільної перемоги у війні, що була розпочата Росією. Дякую від імені всіх українців, усім американцям, звичайним людям і лідерам громад, спільнот, членам Конгресу від обох партій і всім членам команди президента Байдена за те, що наші відносини між Україною і Америкою досягли історично найзмістовнішого рівня. Нас можна назвати справжніми союзниками, і наше союзництво з Америкою справді зміцнює світ. За його словами, у цьому році потрібно зробити все, щоб можна було поставити крапку в російській агресії, звільнити окуповані території і дати гарантії безпеки Україні і всім народам Європи. Конкретні кроки для цього відомі. Наші оборонні потреби для цього відомі. Які активні дії для цього потрібні, дії передусім наших воїнів на фронті, теж добре відомо нашим партнерам. Потрібна лише рішучість. Сьогодні я побачив таку рішучість президента Байдена та США. За словами Зеленського, переговори із Байденом у Києві фактично продовжили розмову, яку президенти розпочали у Вашингтоні в грудні 2022 року. Зокрема, Україна працює над постачанням далекобійної зброї та інших видів озброєння, яких раніше не було в пакетах підтримки. Цього тижня дипломати продовжать роботу з представниками США, будуть і вагомі події у відносинах з іншими нашими партнерами як у Європі, так і по всьому світу. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.